Привіт, друзі! Нещодавно наша церква почала грати пісню Джона Маркі «Згадую». І я думав, що вам може бути цікаво просто бачити, як грати цю пісню на гітарі. А, зараз відкрию акорди, щоб я міг бачити. Є а, у нас в церкві дві версії акордів а, цієї пісні. Одна версія у фа і одна версія у до. Це тому, що на гітарі я граю з каподастром, а ф-но грає, звичайно, ну, а, у фа. Тому це фа, це не до. Так? Але я читаю акорди і, і дивлюся до. А, <coughs> оця, оця, цей перший акорд це фа, так? Потім а, сі бемоль, а, минор шість. Це другий акорд. Отак. Бара. Раз, два і мізинець тут. І вступ отак іде. Фа. І куплет так само. Турботу милісні тяжкі, ти не відпустив. І праприспів іде вже по, ну, це як форма фа, а акорд це фа, а, сі бемоль. Знебоюся, ти зі мною. А, отак. Якщо хочете грати більше, як більш подібно до того, що Джон грає на ф-но, краще оце фа два над ля. Тож не боюся, бо ти зі мною, рука твоя, і це ем, соль минор, рука твоя тримає і веде. Це до, <clears throat> До і до сус чотири. Вірний і незмінний, Боже близький. Так, це фа. І граємо сі бемоль, але е, над фа. І це до. Я граю без третьої ноти. А на ф-но Джон грає тут ще фа як, як основу акорду, але я продовжую, ну, я змінюю на, на до. Можна грати, грати ось так, можна ось так. Вірний і незмінний, Боже близький, ти завжди. Це um, до над uh, мі. До над мі. Uh, ре минор. Ре минор сім над до. І радості. Сі бемоль. І в горі. Пам'ятаєте цей акорд? Це, напевно, найважчий всієї пісні. Є ще, ще один, ну, ми додали е, модуляцію цього разу. Я покажу вам всі акорди від того. <clears throat> Е, та, і є, є де, декілька там важких, але легше їх, їх грати, <laughs> ніж оцей. Це було, ну, треба було звикати до цього акорду. Потім праприспів, як це? Другий куплет, праприспів, приспів. Ем, милостивий, праведний. Це все те саме. І е, бридж. Та? Коли літо, коли світло бачу, знаю, вірний ти. Можна так грати, але мені більше подобається, якщо перший раз граю це як форма до, та, але акорд фа. Коли Просто береш до і сунеш вверх. Ну, це фа, але форма до. Сунеш вверх. І дивіться, я тут е, глушу е, цю струну цим пальцем. Коли літо, коли світло бачу. І суть в чому? Це щоб е, був такий контраст між цими двома акордами. Є вже контраст між цими, та, але набагато більший, якщо так. Коли світло бачу, знаю, вірний ти. Цього разу я додаю а, тут ноту до, що, ну, це якби ось тут було, це було би до над соль. Дивіться, там ось так, перший палець, отак. Тримаю обидва нижні струни. Тут. І та сама фішка. Знаю, ти близький. Ми мали різні е, відгуки після неділі, чи модуляція була потрібна, чи ні. Е, здається, е, людям було трошки важко співати так високо, тому я не знаю, чи я би так само це робив наступного разу, ми ще дискутуємо це. Але якщо ви хочете грати з модуляцією, е, то треба вернутися до е, праприспів. Оце «Тож не боюся, ти зі мною, рука твоя тримає і веде». І дивіться, граю е, форма соль, та, це, це до. А тут е, граю е, шосту струну, п'яту струну я глушу цим же пальцем. І все інше, як, як зазвичай. І е, цим пальцем, і це такий, як показує, що ми йдемо наверх. Е, такий, як сходки вверх.
Це як форма ля, та? Але а, цей акорд а, ре. І граємо оце, оце, якщо все разом, приспів з модуляцією ось так виглядає. Тож не боюся, та? Зі мною. Рука твоя тримає і веде. Вірний і незмінний. Ти завжди, коли темно, коли тепло. Так. Um, заганявся, так? Окей. То модуляція, та? Вірний. Це просто, ой, форма ре. А, акорд це соль, якщо ось тут грати соль, вірний і незмінний. Форма соль, але це акорд до. Близький. Я люблю отакий, а, як це, прикраску робити, якщо форма, а, форма ля і, і якщо тональність дозволяє. Бо не завжди дозволяє, іноді ці ноти не підходять, але так. Вірний і незмінний, Боже близький, ти завжди. Бачили там. Не завжди підходить, не робіть це в кожну пісню. Так. Um, потім після того акорду. Ти завжди. Форма цього акорду це е, ля. Як це? Ля над е, до дієз, та? Але сам акорд називається в цій тональності, зараз скажу. Це до над фа дієз. Е, потім е, мі минор, мі минор над ре. Ось так виглядає. Я глушу великим пальцем в, е, верхню струну. Е, ре грає. І е, все інше ніби, ніби форма, якби тут було. Та? Форма е, сі бемоль.
Але бачите, я все одно тут тримаю ці дві струни оцим пальцем. Я просто забрав сюди його. І набагато гарніше звучить, бо ці пальці працюють разом, щоб е, щільніше тиснути ці струни. Так, і тому в нас приспів ось так, так? Вірний і незмінний Боже, ти завжди, коли темно, коли тепло радості. І ось е, найважчий акорд після модуляції. І в горі Бог мій. Це до минор шість над е, мі бемоль. До минор шість над мі бемоль. Мі бемоль. До, ре, мі. Мі бемоль. Так. Е, до минор шість над мі бемоль. Е, і знову ж таки, глушу цим пальцем. Е, є оця е, мі бемоль. <coughs> І ну, граємо, так? Е, і ці два. Ніби ти граєш соль, та, якби тут було. Соль, але просто забираєш цей палець нижче і не граєш най, найнижчу струну. І, як то? Е, радості і в горі Бог мій. Потім ще раз. І, як це? Милостивий, праведний ти цар мій. Довіряю, бо я знаю радості горі вірний ти. Коли літо, коли світло бачу, знаю, вірний ти. Це, е, це соль, але форма ре, та? Але просто соль через те, що ми, ми аж тут з каподастром. Форма ре, соль, І це ля, але форма мі. Ля минор має бути над, над до, але трохи погано звучить на гітарі. Так? Так. Коли літо, коли світло бачу, знаю, вірний ти. Коли лихо, коли тихо плачу, знаю, ти близький. І це як грав цієї неділі. Звичайно, там більше інструментів було, але надіюсь, вам буде корисно, вам може бути легше підібрати такі важкі акорди в майбутньому. Хай Бог вас благословить.